Всі гріхи прости мені, прошу тебе, благаю, Боже, не можу більше я брехні, брехні душа терпіть не може. Прости, щоб чисті слова до тебе йшли, до тебе рвались, щоб моє серце і голова вже між собою не змагались. Анатолій Коширець, поет з Волині. Дякую. Це мій вірш написаний багато-багато років. Далі буде. Дуже багато пророчих віршів. Дякую за увагу. Анатолій Коширець, піші походи селами Волині. Зараз наразі місто Луцьк. Десь ще неділька-дві побуду. Потім знов походи, походи. Незважаючи ні на що. Дякую за увагу.